Вітаю глядачів мого каналу. На занятті «Школа для мам» я знайомлю з методом Бобат як основою фізичної реабілітації дітей з ураженням нервової системи. Для заняття ми будемо використовувати великі реабілітаційні м'ячі. Бажаю всім приємного перегляду. На занятті учасники сидять у колі, а дитина сидить у просторі мами. На початку ми вітаємо один одного. У одної дитини м'яч, вона плескає по м'ячу, а дорослі та всі інші діти плескають долоні та співаємо разом. Проспіваємо такі слова: «Хто, хто з м'ячиком сидить?» Дитина проговорює: «Це я». Аліна, наприклад. Далі м'яч передають по колу і вітаємо наступного учасника. Зауважу, що дитина не тільки називає себе, але й називає і маму. І так, знову передають, починають плескати і проговорюють своє ім'я та мамине. Якщо дитина не мовна, то мама допомагає. Це мама Свєта і моя доня Анастасія. І далі передаємо м'ячик. Коли мама немовної дитини сказала ім'я дитини своє, група вітається, каже: «Вітання, Мілана, вітання, Наташа». Після вітання вся команда разом з дітьми співає, плескаючи в долоні, ритмічну пісеньку. Далі мами підтягують дитину ближче до себе, так, щоб спина торкалася живота мами. І мами, якщо дитина не може самостійно, усаджують дитину в позицію по-турецьки. Тут ви бачите погойдування вправо-вліво, це формування вестибулярних реакцій і координації рухів. Також з дитиною ми вчимо, де права сторона, де ліва. І коли мама опускається вправо, вона проговорює вправо, коли вліво – вліво.
Далі виконуємо погойдування вперед-назад. Можна зачепити гомілки дитини і, опираючи на себе, гойдатися. При цьому сідниці дитини відриваються від підлоги. Для того, щоб дитина сиділа рівно, ми стимулюємо ось таку реакцію. Долоньками злегка надавлюємо на голову дитини. Продовжуємо надавлювати на плечі, щоб дитина сиділа рівно, розпрямлялася. Для опорної функції стопи такий рух ми робимо, надавлюючи на коліна дитини. Таким чином ми стимулюємо дитину сидіти навпочіпках. Далі ми переходимо до наступних сфер життя дитини. Це голова, пояс верхній плечовий та ноги. Ми укладаємо дитину на спину. Таким чином ми формуємо середню лінію тіла дитини. Наступний рух – це початкова фаза симетричних рухів дитини. Ми робимо пасивний рух, тобто допомагаємо дитині своїми руками і приводимо підборіддя до яремної впадини. Підборіддя торкається грудини. Наступний рух: ми прохаємо дитину зжати руки в кулаки. Рух називається бокс. Ми можемо допомогти дитині на початку. Наступний рух: робимо розведення рук та їх схрещення. Прохаємо дитину видихати.
Як ви бачите, ці всі пасивні рухи приносять дітям задоволення. Наступний рух: ми витягуємо ручки вгору, і діти продовжують самостійно тягнутися. Далі працюємо з ніжками. Подивіться, яка фіксація за п'яти і за коліна. Намагаємось носочками ніг дитини торкнутися позаду голови. Далі дитину повертаємо до себе боком. Коліна згинаємо та приводимо до живота. Голову приводимо до колін, допомагаємо дитині, утримуємо. У позі ембріона виконуємо погойдування. Діткам можна нагадати, що вони їжаченята, що згорнулися у клубок. Далі ми працюємо з тазостегновими суглобами. Для цього одну ногу випрямляємо, другу ногу згинаємо в коліні, приводимо до живота, відводимо в сторону та випрямляємо. Подивіться уважно, як це робити. Прохаємо дитину долонями триматися за підлогу. Приводимо коліно до живота в сторону і розпрямляємо. Повторюємо по черзі з кожною ногою. Ця дія працює з профілактикою дисплазії. Наступний рух теж для тазостегнового суглобу. Називається напівлотос. Ми згинаємо ногу в коліні і опускаємо п'яту на стегно і давимо легесенько на коліно і випрямляємо. Такі вправи нормалізують м'язовий тонус, а це застава нормалізації співвідношення процесів збудження і гальмування. Далі ми стимулюємо дитину утримувати голову. Дитині ми зауважуємо, щоб вона тримала голову, коли опускається.
Дані вправи збільшують м'язову силу, а також поліпшують рухливість у суглобах, поліпшують м'язово-суглобове відчуття, а також поліпшують діяльність серцево-судинної та дихальної системи. Тут ми працюємо над м'язами-розгиначами спини. Ще раз зауважу, що із самого початку кінезотерапевтичних дій всі рухи ми проводимо пасивно. Ми керуємося трьома сферами контролю руху і пози. Це голова дитини, плечовий пояс, тазовий пояс. Пасивне переміщення в просторі, в даному випадку на м'ячі, кожної з цих сфер дозволило нам викликати бажані рефлекси. Це реакції випрямлення голови відносно тіла і навпаки, або одних сегментів тіла відносно до інших. При провокації рефлексів випрямлення нам вдавалося провести дитину через всі природні позиції. Від лежання, через положення навпочіпки, сидячи і до позиції стоячи. І таким чином, за допомогою багаторазового повторення, ми вчимо дітей всім необхідним рухом нормального рухового циклу здорової дитини. У вправі погойдування на м'ячі ми формуємо опорну функцію стопи. Тепер ми переводимо дитину у положення на животі. На підлозі лежать іграшки. Завдання дитини – захопити іграшку обома руками і показати її. Якщо дитина не прогинається у спині, її можна простимулювати обома пальцями паравертебрально, так легенько стимулюючи її. Продовжуємо погойдувати дитину вперед-назад. Це допомагає досягнути розслаблення дитини.
Тепер прохаємо дитину відштовхуватись долонями та стопами. Це також стимулює опорність рук дитини та ніг. На цій вправі ми також вчимо дитину при падінні виставляти руки. Переходимо до погойдувань вправо та вліво. У положенні на животі ми тренуємо стабілізацію голови, а також тренуємо формування лордозу. Прохаємо дитину у положенні на спині дістати іграшку. Такі вправи дозволяють значно відновити моторику дітей. Після цього дитина відпочиває на м'ячі, а дорослий легенько погойдує його. Для того, щоб допомогти дитині розслабитись, ми робимо ось такий захват і потрушуємо руки дитини. Метод Мішель Матьє, метод Фелпсу. Метод Мішель Матьє та Фелпсу можна виконати із ногами, потрушуючи їх.
Після відпочинку дітей ми продовжимо формувати опорну функцію стопи. У маленькому віці дітей не треба вчити дихати. Акт дихання проходить природньо у дітей. Але для усвідомлення того, що заняття закінчується, ми робимо наостанок наступне завдання. Дитина робить вдих, робимо крок вперед, робимо видих, крок назад. Наостанок з дітьми робимо вправу поклик перемоги. Долонь кладемо на грудину, робимо вдих і зі звуком А починаємо видихати.
Крайнє завдання «Оле, оле, оле, ми молодці».
Всі, разом всі. Дихнули. Оле, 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 ми молодці.
Такі зустрічі допомагають формувати у дітей і їх батьків стійку мотивацію до занять в домашніх умовах.